Об'єм електроенергії, який надається місту, недостатній, а напруга в мережі критично мала. Прийшов час тотальної економії. Інакше залишимось без світла взагалі.
З таким проханням до тернополян звернувся міський голова Сергій Надал. Такі ж заклики зробили і керівники інших міст України. Через масові обстріли об'єктів критичної інфраструктури напруга в мережі доволі низька. Щоб зменшити навантаження, у Тернополі вимкнули ліфти, зовнішнє освітлення та закликали тернополян економити електрику, а в піковий час з сімнадцятої до двадцять третьої не користуватися обігрівачами, пральними машинками та іншою побутовою технікою, яка потребує багато енергії. Ми запитали жителів міста, чи дослухалися вони до закликів допомогти втримати енергетичний фронт країни та як це роблять.
Намагаємось не вмикати електроприлади, які тягнуть багато електроенергії. Намагаємось не вмикати багато світла, лише там з точки зору, там, якщо не найнеобхідніше, і все.
Менше включаю приладів по мінімуму. Ну, хто себе вважає громадянином України, той так повинен дбати про державу і щоб вона вижила.
Ну, не включаємо ні чайник, ні мікрохвильовку. Ну, тільки там саме, що дитині необхідно, підігріти воду на кашу і все.
Ви знаєте, після шостої ми стараємося прийти тільки з чоловіком, і ми нічого не включаємо, навіть телевізор не дивимося.
Обмеження, які ввели, допоможуть пройти критичні навантаження електромережі. Лише протягом десятого жовтня тернополянам вдалося зекономити понад двадцять відсотків електроенергії. У telegram-каналі «Терену» дев'яносто дев'ять відсотків опитаних читачів стверджують, що економлять. В Тернопільобленерго кажуть, що одночасно живити всю область наразі не мають можливості, тому проводять оперативні переключення, тобто почергово вимикають електроенергію.
До моменту відновлення е, живлення з підстанції триста тридцять кіловольт Тернопільська ВАТ «Тернопільобленерго» буде здійснювати заходи з почергового обмеження електропостачання споживачів області із застосуванням розроблених і погоджених графіків погодинних вимкнень.
На момент підготовки сюжету серед тернополян поширюють фото із графіком відключення світла. Але сьогодні, дванадцятого жовтня, Тернопільобленерго журналістам «Терену» повідомили, що остаточний графік, за яким споживачі можуть дізнаватись про відключення електромереж, поки розробляється. Тернополяни кажуть, що дотримуватимуться рекомендацій місцевої влади та економитимуть електроенергію доти, доки це буде потрібно.
Коли влада говорить, що так потрібно, вона чимось керується. І ми мусимо не аналізувати, а дотримуватися, враховуючи те, що на це були певні обставини, що все-таки це відбулося. Ми навіть заглядали в вікно, дивилися, що сусіди повимикали. Але кожен на своєму рівні має виконувати те, що він може.
Ми також дотримуємося, а як же? Це наша країна, ми повинні дотримуватись Що прохають?
Думаю, що потрібно всім дотримуватися. Якщо треба, будемо виключати і, і частіше, і якщо потрібно, то так.
Я думаю, що якщо нас просять це робити, мабуть, не просто так, треба знімати напругу, щоб пришвидшити процес відновлення і таким чином налагодити нормальну роботу. Кожен має робити те, що може. Я думаю, що вимкнути світло може кожен з нас.
За словами голови обласної військової адміністрації Володимира Труша, за ніч дванадцятого жовтня енергетикам вдалося відновити електропостачання у ста тридцяти семи населених пунктах Тернопільщини. Ще п'ятдесят чотири залишаються без світла.
Життя Олександра Слугоцького обірвалося на війні у переддень його п'ятдесятитрьохріччя. Народився герой у Чорткові, здобув військову освіту, згодом переїхав до Тернополя, де працював у газовому господарстві. З початку повномасштабного вторгнення Росії вступив до лав Збройних сил України. Колеги кажуть, Олександр був для них прикладом.
Відпрацював двадцять шість років, проявив себе добросовісним, відповідальним, працьовитим, надійним, дисциплінованим, як військова людина. Тобто завжди ми його ставили десь в приклад, не тільки то, що в колективі, а ми ним пишались, ним гордилися. Понесли велику втрату для нас, для колективу, як і для сім'ї. Зрозуміло, що для сім'ї це є найбільша втрата. А ми всі сьогодні молимося за його Царство Небесне.
Олександр Слугоцький загинув у боях шостого жовтня в районі населеного пункту Весела Долина, що на Донеччині. У нього залишилась мати, дружина, сестра, син та донька.
сімнадцять гектарів саду, вісім сортів. Це яблучна господарка агропродсервісу в Настасові. Зараз в компанії розпал збору урожаю, і ці популярні фрукти не виключення. Працівники дбайливо сортують Флоріну, Фуджі, Гренні Сміт, Луну, Голден, Айдаред та Чорний принц по ящиках. Цьогоріч яблуні вродили щедро. Нам розповіли про сорти, які є лідерами по родючості та користуються популярністю серед покупців.
Самий хороший сорт – це Флоріна. Флоріна, Фуджі, Гренні Сміт. Оті сорти вони стабільно, стабільно витягають і дають врожайність, і смакові якості в них дуже хороші.
Як бачимо, дивіться, яблука зародили цього року добре, красиві, гарні. Подивіться, які гарні яблучка. На свіжому повітрі, мені здається, що дуже гарно. І тим більше погода, Бог дає нам такої гарної погоди сонячної, і умови дає для того, щоб ми зібрали цей урожай.
В компанії планують завершити до кінця наступного тижня. Врожай традиційно поступатиме у сховище і в магазини фірмової торгівлі ес ем Маркет та Студія м'яса.
Яблука ми плануємо зібрати і завести в хранилище у нас минулого року, пущено в дію, на зберігання, і піде все в торгові сітки наші, і частково буде реалізовуватися, ну, для населення, для місцевих.
В Україні чотирнадцятого жовтня відзначають одразу чотири свята: Покрови Божої Матері, День українського козацтва, День створення УПА та День захисників і захисниць України. У Тернополі з цього приводу відбулись урочисті заходи. На театральному майдані вручили відзнаки військовослужбовцям.
Наші Збройні сили молодці. Сказати, що вони найкращі, ні про що не сказати. Вони мега найкращі, тому що з двадцять четвертого лютого від повномасштабного вторгнення, а це вже більше, як дві тисячі чотирнадцятий рік ми беремо, вони тримають бій з москалями. З тою ордою, яку ми раз і назавжди розіб'ємо.
Десятьох військовослужбовців відзначили орденами за мужність посмертно. Також в пам'ять про полеглих героїв у місті відправили молебень. Тетяна прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому році. Сергій Федоров був добровольцем батальйону «Айдар». Сім'я жила на Луганщині. Та кілька років тому Тетяна із дітьми змушена була приїхати у Тернопіль.
Я не можу потрапити додому, навіть не можу потрапити на могилу до чоловіка. І тому я тут разом з родинами загиблих в Тернополі, які прийняли нас, підтримали, обігріли, і я дуже вдячна їм. Я маю через багато років нести це, цю пам'ять за мого чоловіка, за ще дуже багато загиблих хлопців, дівчат. Для мене війна не почалася двадцять четвертого. Моя війна вісім років.
Зателефонував чоловік, він зараз був на Донецькому напрямку, тепер на Харківщині. Каже, якби ви якісь зібралися, купили квадроцикл, який може по бездоріжжю довозити те, що треба, то би було дуже добре.
Ірина Крупа – дружина тернополянина, депутата Тернопільської обласної ради, який сьогодні разом з побратимами захищає Україну. Щоб краще виконувати бойові завдання бригаді, у якій служить Любомир, був потрібен квадроцикл, адже такий вид транспорту чи не найкраще підходить для бездоріжжя. Ірина розпочала збір коштів, підтримали її у цій справі друзі чоловіка з фракції в обласній раді.
До нас звернувся наш колега, депутат, наш член нашої фракції, який з перших днів війни зголосився в Збройні сили, пішов захищати рідну батьківщину. І, власне, коли він сказав, що їм потрібно квадроцикл для того, щоб добиратися до позицій, то ми всі фракцією прийняли рішення, що ми це питання вирішимо. Знайшли тут неподалік Тернополя в господарів гарний квадроцикл, підремонтували, підрихтували. І будемо сподіватися, що він буде служити нашим Збройним силам і допоможе нашому товаришу здобути і всій Україні перемогу.
Вже через кілька днів зусиллями команди Івана Чайківського вдалося знайти та придбати квадроцикл.
Вже дуже багато місяців ми спільно з нашим координаційним штабом допомагаємо нашим захисникам, захисницям, допомагаємо всім нашим тернопільським підрозділам, саме головне нашим хлопцям, дівчатам, які з нашої області служать в різних підрозділах.
Крім квадроциклу, бійцям передали допомогу від благодійного фонду «Покрова», а саме їжу швидкого приготування, корисні батончики, каву та настасівські яблука, розповідає народний депутат України Іван Чайківський.
Ми можемо багато чого скажімо, передавати, але потрібно передавати те, що необхідно, і те, що потрібно нашим військовим. Тому ми постійно на контакті, ми постійно на телефоні з нашими військовими, особливо з тими хлопцями, які пішли служити з Тернопільщини. Сьогодні ми відправляємо як продукти харчування швидкого приготування, а також ми загрузили прекрасні вирощені яблука нас на Тернопільщині. От, і нашим хлопцям загрузили, щоб вони відчули трошки такого, знаєте, домашнього тепла, от, і до домашнього смаку, за яким вони скучили.
А за кошти, які зібрала Ірина Крупа разом з небайдужими тернополянами, купили причіп для квадроцикла.
Спеціальний такий прицеп, він виготовлявся на замовлення, він має бути чуть-чуть ширший, ніж квадроцикл, не набагато ширший, для того, щоб при потребі квадроцикл міг на ньому їхати, але якщо треба, то й причеп чіпляється до квадроцикла і вже возить вантажі він. Друзі, знайомі, знайомі знайомих, всі, хто побачив у Фейсбуці цей допис, всі долучилися до того, щоб забезпечити цей підрозділ територіальної оборони, який, який зараз з Тернопільщини виїхав і там працює в зоні бойових дій.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.